Так, на сьогодні остання гра. І суперники наші Вікторія. Так, судді готові. Діти також. Поїхали. Так, розпочали гру Олійник, Жичицький, Козачок, Мазур, Подоляк та Дучак на воротах. Аут Вікторія. За поле м'яч. Мазур, Олійник, Жичицький, Олійник, Мазур, ай, віддав м'яч. Аут. Мазур вводить. Аут. Вводить Вікторія.
Жичицький вибиває в поле. Мазур. Мазур обходить гравців і ні, таки не дав. Не дав гравець Вікторії йому завершити атаку. Від воріт Вікторії. Козачок. Жичицький. Аут. Дудчак в руки взяв. Добре. Ай, Олійник. Козачок. Мазур. Дудчак в руки. Від воріт Ніки. Ах, не прийняв, не встиг Олійник. Засильно була подача. Жичицький. Мазур. Втратив, на жаль. Аут від Вікторії. Вводить Мазур. Олійник. Ой. Від воріт Ніки. Холодняк. Не зміг повернути в поле м'яч. Вікторія вводить. Кулініч. Холодняк. Ой. Так. Кутовий у ворота Ніки. Подоляк. Так, вище воріт, добре. Ой.
Кольцан. Мимо воріт. Козачок аут. Мимо воріт. Ну, оце шарашення, це просто. Він би ще став в воротах своїх і лупасив звідти. Кулініч. Кольцан бореться за м'яч. Жичицький допомагає і виходить від Вікторії. Кольцан вводить. Козачок. Немає, добре. Дудчак спіймав. Від воріт Ніки. Козачок. Козачок не дав гравцю Вікторії пробити по воротах. Козачок, Олійник. Виходить. За поле Олійник вводить. А Козачок вводить. Мазур. Олійник, ні, Подоляк вибив. Аут.
Зараз знову буде шараша. Ох, Олійник получив. Так, зараз будуть знов свою цю фішку, перестрибування, перекочування. Кутовий у ворота Ніки. Козачок. Не дали. Аут. Блокував до останнього Козачка, не давав Подоляк. Дудчак в руки. Круто летіло. О, Польцан дуже гарно. Чи це хто це вдарив? Козачок. Гарно, чітко бив, сильно. Але Козачок. Мазур. Ах! Гарно бив, дуже гарно бив. Кутовий у ворота Вікторії. Ах. Ще раз. Вийшов від Вікторії. Ніка вводить. Козачок. Мазур! Давай, Мазур! Ні, не дав. Мазур вводить. Козачок. Козачок. Аут. Одразу Козачок і вводить. Жичицький. Аут, Вікторія. Жичицький. Аут. Мазур вводить.
Не треба забивати. Козачок. Аут. Вікторія. Дучак в руки. Ай. Ну чого ж так не везе? Так близенько. Всі удари у ворота суперника дуже близько. Але щось бракує. Холодняк. Жучицький зупинив. Холодняк підхопив м'яч. Бореться. Аут. Вікторія. Жучицький. Знову аут. Так. Аут. Добре. Ну, це буде зараз бім-бам від воріт до воріт. Просто закінчити вже цю гру. Не цікаво. Аут вводить Вікторія. Від воріт Ніки. Сама. Вийде. Мазур вводить. Ой. Ну він чого голову пхає в ноги? Небезпечний момент був. Суддя призначає штрафний у ворота Ніки. Мимо воріт.
Холодняк. Польцан! Ай-яй-яй. Кутовий. Подає Польцан. Є! Так! Є! Забили! Забили! Молодці! Відкрили рахунок Ніка. Забили. І одразу Жичицький пробував повторити. Одразу з ходу атакували від воріт Вікторії. Дудчак в руки. Ну, це вже кіно. Ух, хвилини напружені. Дудчак в руки взяв. Та не лягай вже так нагло. <laughs> 9 хвилин. Кутовий. Це вже бім-бам. Давайте, давайте. Подає по Кулініч. Так, не получилось. Назад, всі назад. Заблокував Жичицький. Козачок. Давай, Кулініч. І так, кутовий. 7 хвилин до завершення. Ой! Козачок.
Кутовий у ворота Ніки. Так, Кулініч, Жичицький. Зараз будуть шарашити з половини поля. Аут. Від воріт. Від воріт Ніки. Кулініч. Козачок. Козачок. Кольцан. Так, Жичицький. А чого не свистиш? Та небезпечно було. Дивись. Як Жичицький підняв ногу вище тому голови, то вже свистів. Ух, мимо воріт. 6 хвилин, 6 хвилин, 6 хвилин. Від воріт Ніки. Мазур. Ах. Жичицький. Олійник дістав м'яч. Обіграв гравця. Жичицький. Ой, втрата. Так, не дали, не дали. Жичицький, добре. Аут м'яч. Суддя, ви що на приколі? Там нічого не було. Та й таке. Штрафний у ворота Ніки. 1-0. Ми виграємо. Є вище воріт, добре. Мами зараз спустяться з балкону і суддю розірвуть. Добре, відбив кутовий. У ворота Ніки. 4. А, ні, не було. Жичицький викидає вперед, давай Мазур. І випускає Мазур від Вікторії в аут м'яч і одразу вводить. І кутовий подає Мазур.
Ще раз кутовий. А, це вже аут цей раз. Жичицький повертає Мазуру. Передачу. О! Ні, не прийняв Олійник. Мазур. Так, Мазур відібрав, вибив аут. Три! Так, аут знову Вікторія вводить. Дудчак в руки. Козачок підняв руки, каже, я нічого не робив. Від воріт Ніки. Олійник прийняв. Ще раз. Козачок є. Дудчак в руки. Та не роби вже це, ну це вже кіно. Получиш від тренера і одного, і другого. Жичицький пробував одразу по воротах бити, але трішки не попав. Від воріт Вікторії. 2 хвилини. Дві. Ні, не дайте, не дайте, не дайте. Так, Жичицький зупинив гравця, Кулініч підхопив м'яч. Холодняк. Кулініч і ні, не дістав, виходить м'яч за межі поля. Від воріт Вікторії. 2 хвилини. Жичицький, Кулініч. Кому там не було нікого. Холодняк, аут від білих. Вводить Вікторія. Жичицький. Ай. Повторює Вікторія. Так, мимо воріт. О! Хвилина 30. Кутовий. Остання хвилина гри. Уважно, хлопці. Ні, не прийняв, не зміг. Втратили м'яч, вийшов за поле від Вікторії. <laughs> Жена!
Козачок вводить знову. Холодняк цього разу. Ні, Козачок. Хвилина, хлопці, хвилина. Жичицький. Холодняк. Жичицький. Кулініч. Аут. Добре, аут. 30 секунд. 30 секунд. Це зараз буде шарашити вже так, щоб шарашив. Холодняк, Кулініч. Так, Жичицький. Давай, Жичицький. Ні, на жаль, забрали в нього м'яч. Подоляк зупинив. Так, Жичицький та... Ой. Суддя! Час вийшов! Є! Нарешті ми це зробили! Так! Виграла Ніка у Вікторії з рахунком невеличким відривом 1-0, але таки перемога наша. Емоції батьків зашкалюють. Чекаємо.